Працівники Південмашу вийшли на пікет. Четвертий місяць люди без зарплатні. Крім того, завод перейшов на триденний графік роботи. Тут постійно вимикають електроенергію та воду. Співробітники вимагають від влади виплати боргів у двотижневий термін. Пікетувальники переконані, їхній протест допоможе досягти справедливості. Адже взимку вони встигли провести дві таких акції, після чого їм усе-таки виплатили те, що були винні. Також мітингарі планують вийти у вересні на марш соціальної справедливості, до якого долучаться і інші державні підприємства Дніпропетровська.
Південний машинобудівний завод, колись ведуче підприємство України, зараз знаходиться на межі повної зупинки виробництва. Це через відсутність замовлень. Нинішній уряд пообіцяв надати заводу державне фінансування для виготовлення оборонної техніки. Проте підкріпити слова діями так ніхто і не спромігся. Пан Ігор з профспілки «Свобода праці» переконаний, виготовлення оборонної продукції зараз єдиний вихід з положення.
Підприємство створено для того, щоб робити ракети. Зараз іде війна, відновлювати оборонний потенціал – це номер один повинно бути для уряду, але чомусь робиться абсолютно протилежне. Ми вважаємо, що це робота по систематичному цілеспрямованому розвалу підприємства. Проводиться така політика не перший рік, і вона проводилась при уряді попередньому, там Януковича, і вона проводиться зараз. Вірогідно, питання в тому, що та влада, яка є сьогодні, це не є влада українців, вона діє не в інтересах українців і не в інтересах держави.
А поки у верхівках розбираються, хто за що має відповідати, потерпають прості робітники. Пані Олена пікетує рідне підприємство вдруге. Взимку мітингувальники домоглися виплати тодішніх боргів. Тепер зарплатню затримують вже четвертий місяць. Олена обурена байдужістю колег. Пікет вийшов малочисельний. Жінка звинувачує в цьому керівництво з його хитрими ходами.
Сегодня все ждали митинга, людей, вы видите, немного, потому что в час дня отключили в заводе свет и распустили все их домой. Вот это вот все то, что осталось. Я понимаю, что, ну, всем хочется кушать, но, к сожалению, еще и сознательность у наших людей не настолько развита, чтобы остаться и бороться за свои права. Мы просто уже или не верим в свои силы, или не верим в свои возможности.
Проте більшість мітингувальників налаштована оптимістичніше. Пан Євген вважає, що саме така форма протесту найбільш дієва.
Проводить забастовку, это там довольно сейчас проблематично, потому что на заводе и, и, и так заказов работы нету, завод работает трехдневки, электричество постоянно отключают. В принципе, забастовку нам устроила сама администрация своими действиями или бездействиями. Они говорят, нельзя выносить ссоры из избы, мы наоборот говорим, надо выносить, этот метод действует, он подействовал весной, когда мы в марте э, за семь месяцев погасили долги по зарплате. Мы дальше будем этим отработанным методом.
Якщо дії пікетувальників не призведуть до результату, подальшим кроком стане проведення маршу соціальної справедливості. До нього долучаться інші державні підприємства Дніпропетровська, де зараз така сама ситуація. Можливо, тоді керівництво почує вимоги працівників. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини дев'ятого.